Я, когда увидела этого монстра, я просто онемела.
Бункер Гитлера, наверное, или я не знаю, или саркофаг, как его еще назвать. Крематорий.
І зараз театр просто <laughs> залізна бляшанка.
Кияни обурені. І затяті театрали, і ті, хто на спектаклі не ходив з роду віку, усі спішать висловитися про нове обличчя театру на Подолі.
Вряд ли кто-то сюда пойдет. Я не, туда <laughs> не ногой.
Пересічні кияни категорично незадоволені. А от ті, кому в театр не зрідка навідуватися, а регулярно ходити на роботу, радіють.
За годы независимости, <laughs> в общем-то, в стране построят хоть один театр.
Це подія державного масштабу. Після 20 років очікування у нас з'явився театр світового рівня.
Это суперевропейский театр, суперевропейский проект, сцены, зала, расположение. Это маленький взрыв на Андреевском спуске. Маленький культурный взрыв.
Я хотела бы посмотреть, как бы в Лондоне построили вот такого монстра.
А вы поедете в Лондон. Там везде, внутри, в центре отражение времени.
І актори, і керівництво театру в очікуванні. Сьогодні відкривають фасад, а уже в квітні – двері для глядачів. І через них війдуть люди навіть з особливими потребами.
Мені ця будівля дуже подобається, тому що там є пристосування для інвалідів, для людей з поганим зором, для людей з поганим слухом. Все це заплановано. А що стосується зовнішнього вигляду, він, по-перше, ще не дороблений. По-друге, я взагалі вважаю, що про це мають судити спеціалісти.
Галерея арт-критика Євгенія Карася на кілька метрів вище по Андріївському узвозу. За процесом реконструкції стежить щодня і вважає споруду геніальною.
Это вообще хрестоматийный пример, как вообще нужно решать историческую среду. Больше того, я уверен, что он войдет даже в учебники.
Вперше в Києві, який є європейською столицею, з'явився відповідного рівня арт-об'єкт.
У нас люди привыкли к тому, что вот городок Барби рядом на Воздвиженской, да, и народ как бы все время в ожидании вот этих вензелечек, башенок и всего остального. И они представить себе не могут, что может быть что-то другое.
Батько архітектурного проекту, архітектор Олег Дроздов, на шквал критики реагує спокійно. У якості свого дітища впевнений.
90% впечатлений они из Фейсбука. Конечно, тут есть место для воображения. У каждого есть фотографии, которые мы обычно выбрасываем из своего коллекции, там, где мы, в общем, как нам кажется, вообще <laughs> даже не похожи на себя. Это стержнем вот этого негодования стало.
Коли чорну завісу знімуть, всі критикани побачать, театр на Подолі ідеально вписується в ландшафт Андріївського узвозу.
Он имеет два лица. Старый киевский кирпич, из которого построена вот эта нижняя часть, да, которая как раз взаимодействует с самим Андреевским. Вторая как бы часть – это выполнено из материала, который подвержен эрозии. Сейчас с него только сняли пленку, и он такой еще глянцевый, но уже весной он такой не будет.
До слова, архітектор нагадує, у Ризькій хартії про культурну спадщину чітко записано: кожен архітектурний витвір має відображувати той час, коли він створений. А будь-яка псевдоісторична забудова в історичному середовищі заборонена. Тому із завданням вписати нову споруду у стару вулицю архітектор впорався.